Сьогодні в програмі: бригаду миколаївських авіаторів названо на честь легендарного льотчика. Військові аташе побували на Львівському бронетанковому заводі. Майбутні лейтенанти тренуються на Яворівському полігоні.
Наша знімальна група продовжує подорожувати небезпечними шляхами зони АТО. Ми знаходимося на Світлодарській дузі та вирушаємо на позиції наших воїнів.
Військові журналісти побували на одній із позицій українських воїнів поблизу Горлівки. Хоча зараз у зоні проведення АТО оголошено перемир'я, наші бійці впевнені, тепер як ніколи потрібно пильнувати.
Как по нам проводят какую-то подготовку, потому что, ну, раньше, если мы замечали, там у них светился один блиндаж, то сейчас у них все блиндажи заполнены.
То есть их стало больше?
То есть больше, да, их бо- больше однозначно, и видно больше движения у них там. Я не знаю, они, ну, то ли что-то готовят, не знаю. Сказать ничего так с уверенностью не могу, но их больше стало, это точно. Техники был, да, где-то неделю назад, вот так вот у нас тоже перед позицией. Что-то тоже слышно было, что что-то сгружали, по- ну, что-то устанавливали. Вот сейчас он тоже начинает ляпать.
Что-то бахнуло, да.
Обрабатывают новую оптику, пробуют с ней стрелять, пристреливаются. С П К М так тоже товарищ там бегал недавно, постреливал. Ищет, норма- например, слабые стороны, чтобы можно где было пролезть. Ну, их так немного, два-три человека. Вийшли, так подивилися, пройшлися вони там по балкам. Увидели нас, отошли. Все.
Маріамна Маркевич, Данило Іщенко, Час Ч.
Володимир Гринюк – один з наймолодших героїв України. Він мріяв стати вчителем, але, пройшовши строкову службу, обрав військову кар'єру. Своїми здобутками молодий офіцер завдячує колективу.
Колектив безподобний, чудовий. На задачі всі виконувалися, не один особ... ну, не один солдат не сказав, не відмовився від виконання задач. Багато людей, які були пораненими, вернулися назад в колектив.
Рік тому, завдяки сміливості та рішучим діям офіцера, штурмова група захопила частину населеного пункту. При цьому особисто Володимир Гринюк знищив три одиниці бронетехніки та до тридцяти бойовиків.
Задача була завести боєприпаси особовому складу сто вісімдесят восьмої бригади. А вийшло так, що з семи ранку в'язалися в бой, який тривав до чотирьох вечора. Звідти ми витягнули сто шість чоловік наших, які відмовилися там стояти вже на взводному опорному пункті. І плюс, по даним розвідки, десь сто з лишнім сепарів знищили.
Під час операції Володимир зазнав поранення, але продовжив керувати зведеним підрозділом. Тільки після завершення бою хлопець дозволив відвести себе до шпиталю. У березні дві тисячі п'ятнадцятого року за виняткову мужність, героїзм і незламність духу Володимир Гринюк нагороджений орденом «Золота зірка». Нині він знову захищає Україну в зоні проведення АТО. Данило Іщенко, Володимир Кухарський, Час Ч.
Бригаді тактичної авіації, що в Миколаєві, присвоєно ім'я генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова.
Це дуже важлива подія, як емоційно, так і це ще одна з рівнів оцінки роботи особового складу бригади, який з честю виборов це ім'я, зараз з честю його отримав.
Привітали миколаївських авіаторів з цією знаменною подією командувач повітряних сил Сергій Дроздов, а також вдова льотчика Ольга Нікіфорова із сином Олександром.
Мы очень горды этим, что его память будет жить в этой бригаде. С его именем связана жизнь этой бригады, летная работа. Он будет жить в их, на их устах, никогда не забыт.
Василь Нікіфоров був легендарним військовим льотчиком-снайпером, освоїв десять типів літаків, літав на всіх типах винищувачів, які є на озброєнні повітряних сил Збройних сил України. Мав загальний наліт близько чотирьох тисяч годин, неодноразово брав участь в організації та проведенні заходів антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. сьомого березня дві тисячі п'ятнадцятого року він пішов із життя. Миколаївські авіатори довели, що їхня бригада гідна присвоєння імені цього славетного українського військового льотчика. З нагоди свята кращих військовослужбовців нагородили почесними відзнаками Міністерства оборони України. Яна Садовніченко, Анастасія Ілляш, Ярослав Чепурний. Час Че.
Міжнародна делегація відвідала Львівський бронетанковий завод. Військові аташе з двадцяти восьми країн світу ознайомилися з можливостями оборонного підприємства.
Ми приємно вражені потенціалом підприємств оборонного комплексу. Рівень фахівців надзвичайно високий. Вони не лише тут працюють, а й розробляють нові досить успішні продукти.
Іноземних гостей зацікавив новітній вітчизняний панцирник «Дозор-Б». Він пройшов активні випробування на полігоні підприємства та в зоні проведення АТО. І вже зараз фахівці львівського заводу готові забезпечувати такими машинами не лише Збройні сили, але й продавати їх за кордон.
Нам вже задають питання про можливість співпраці по ремонту бронетехніки, тобто в нас вже є деякі навіть такі на словах якісь перемовини, тобто е, представники даної делегації зацікавлені в розвитку співпраці.
Підприємства «Укроборонпрому» посилено працюють над відновленням, вдосконаленням і створенням нових зразків зброї для української армії. В рамках військово-технічного співробітництва європейські країни готові підтримати їхній перехід на світові стандарти.
Мы э, видим и понимаем серьезнейший экспортный потенциал нашей техники. Потому что э, сегодня можно смело говорить, что военная техника Украины – это мировой бренд.
То есть мы смело это сегодня заявляем. То есть по техническим и боевым характеристикам она сегодня стоит в одной линейке с лучшими образцами мировыми.
Українські фахівці впевнені, за підтримки зарубіжних партнерів вітчизняна оборонна галузь активно розвиватиметься. Віктор Ануфрієв, Володимир Кухарський, Час Ч.
Курсанти Академії сухопутних військ проходять гарт полігоном. Незабаром вони стануть лейтенантами і керуватимуть своїми підрозділами. І саме від них залежатиме успішність виконання бойових завдань і безпека особового складу. Майбутні танкісти виконують останні навчальні стрільби, тож тренуються випускники у повну силу.
Противник ліворуч. Вогонь.
Сьогодні виконували першу вправу навчальних стрільб, яка готує нас до виконання вправи зі стрільби штатним артилерійським пострілом. Цю стрільбу штатного артилерійського пострілу ми будемо мати на наступний тиждень. Це наш останній польовий вихід перед нашим випуском. Я відчуваю, що за чотири роки в академії я набув достатнього досвіду, щоб обійняти призначені мені посади і виконувати обов'язки за призначенням.
Впевнено вражають цілі зі штатного озброєння Б М П два і майбутні командири механізованих підрозділів.
Ми навчились впевнено управляти особовим складом, водити бойові машини, в тому числі й танки. Зараз ми знаходимося на польовому виході, де ось відпрацювали вправу стрільб з Б М П два. АТО вносить свої корективи, тому ось ми зараз в бронежилетах. Це вносить деякі незручності в наші дії, але все ж таки ми стараємося і впевнено виконуємо своє завдання.
Згодом до своїх товаришів на Яворівському полігоні приєднаються й курсанти інших спеціальностей, а загалом польові виходи триватимуть до кінця лютого. Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, Олена Кравченко, Час Ч.
На Рівненщині піхотинці тренуються за стандартами НАТО. Українським військовослужбовцям свій досвід передають інструктори з Великої Британії. Протягом двох тижнів бійці відпрацьовуватимуть алгоритм дій в густонаселеній місцевості. Ситуація в зоні АТО продемонструвала – готувати бійців для таких умов конче необхідно.
Ми пристрілюємо зброю. Головне, щоб за британською методикою, щоб була кучність. Ось вони вимагають, щоб була кучність. Тобто е, куля попадала біля кулі. Чим краща кучність, тим по їхній методиці і краще.
Окрім стрільби, армійці набувають практичних навичок з тактичної медицини, тренуються обороняти блокпост та конвоювати вантажі. З кожною групою українських бійців працюють по два іноземних інструктори.
Дуже нас вражає їхня чіткість, їхня дисципліна, злагодженість. Але у наших хлопців мотивація більша. Ми захищаємо свою землю. За нашими спинами наші рідні, матері, жінки.
І думаю, що мотивація допоможе нам.
Загалом в Україну прибула військова делегація у складі сорока осіб. Британці зізнаються, що й самі дізналися чимало нового, зокрема, як діяти під час обстрілів з градів та мінометів.
В них не, не було, скажімо так, практики от, використання іменно так, ну, в зоні АТО, вони ж не знають нічого. Да, вони, в принципі, ці їхні інструктора, вони і є учасники бойових дій і на території Афганістану, на території Іраку. Ну, але от їх теж цікавить, вони теж цікавляться, як там іменно в нас зараз на Східній Україні.
Успішно пройшовши тренінг, наші армійці отримують сертифікати зразка НАТО. Роман Довгаленко, Владислав Назаркевич, Віктор Шубець. Час Ч.